Ось уже два роки, як обласна організація Національної спілки журналістів співає. До хору «Медіа-Нота» увійшли як уже відомі майстри пера, так і студенти, які здобувають журналістський фах. За словами одного з ініціаторів хору Вікторії Плахти, пісня об'єднує.
Десь більше тридцяти осіб. І в репертуарі нашому є вже до п'ятдесяти музичних творів, як класики, так ми на іноземній мові співаємо англійські пісні, маємо лемківські пісні, духовні пісні, і вже вдруге ми колядуємо.
Одним з головних завдань хору, за словами художнього керівника, є відродження української коляди часів наших прабабусь, а тому всі колядки зібрані зі старих видань.
Так само відроджуємо нашу українську старовинну коляду, тому що на даний момент дуже шкода, що її все менше і менше чути, хоча багато хорових колективів, але якось в старі, саме стара коляда, чомусь вона менше чується. Тому ми взяли на себе таку нелегку місію.
Учасник колективу Михайло говорить, що йому вдається поєднувати журналістику і спів, в результаті чого продуктивнішим стає праця.
Я відчуваю, що мене постійно тягне до цього хору і стараюся все-таки викроїти час, щоб десь, можливо, не на кожній репетиції, але принаймні через репетицію, щоб я міг бути, співати. Я отримую задоволення.
Репертуар «Медіаноти» – це не лише колядки, а й духовні пісні. Учасникам же колективу найбільше до вподоби різдвяні співанки.
Я вважаю, що це насправді почесна місія сьогодні здійснювати такий деякий, в деякій мірі тур по Івано-Франківську і нести добро в люди. В такий непростий час ми маємо, ми люди творчої професії, маємо все ж таки нести позитив, настроювати людей на певний новорічний настрій.
І найцікавішою є, напевно, таки пора різдвяна, тому що це більш святкова пора і дуже весело, завжди цікаво виступати.
Дуже подобається нести радість людям в перед різдвяними святами, дарувати їм новорічний настрій і наповнювати їхні душі таким прекрасними відчуттями Різдва.
Колектив телерадіокомпанії «Карпати» дуже зраділи гостям, які створили різдвяний настрій. Як говорить генеральний директор Т Р К «Карпати» Галина Держипільська, «Медіаноту» знає не з чуток, адже сама є її учасником.
Ми, як журналісти, примкнули до нього минулого року і дуже, е, дуже тим втішені, тому що це справді це розрада після робочого дня, зібратись, поспівати, а особлива розрада в час коляди.
Кошти, зібрані з минулорічної коляди, журналістський хор передав на лікування одного з бійців АТО. Учасники колективу говорять, що й надалі працюватимуть в такому ж напрямку.